Вот.
О, трудові відносини, так? Дивись. Згідно абзацу четвертої цієї ж статті, трудові відносини працівників З С У регулюються законодавством про працю. Що тут побачив? От любий, лю- люба людина в тридцяти сторінках.
Ну, та вони, ну, трудові відносини — це є трудовий кодекс,
Лю... Да. Так.
Так, так,
це є наймані працівники.
Да.
так.
Регулюється чим?
Законодавством про працю.
Про працю. Тобто не законодавством про з- Збройні сили чи служби, да?
Ні, ні, про працю, трудовий, трудовий кодекс.
А їм, да, про працю. Бо тому що трудові відносини З С У. Тобто це працівники, це не служби.
Це, це абревіатура.
А, типу, вот про працю, ага.
Да, це абревіатура, понятно. Але дивися, от в тому от тексті, от стільки, да, настільки матеріалу, да, ти не знайдеш, да, от таке ключове, яке чітко, наприклад, дивися, от, згідно абзацу, ту, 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 виділено, бачиш, трудові відносини, регулювання законодавства про працю.
От ключове.
Це не З С У, це роботяги, законодавство про працю.
Так. Згідно трудового кодексу.
Да.
Ну, а ми десь тут недавно розбирали, де то було?
Розбирали там.
От десь пару днів назад ту хуйню.
То, ну, то так співпало, то понятно. То ми вже по-друге.
Ні, то серйозно.
Я то тебе поняв, я тебе ж почув, я ж зразу відповів, що це, це типа,
Мені той, що Лариса скидував,
А вот дальше вот читай,
це, Рома, Рома, секунду.
скидував, я там
вот, вот, прочитай.
Да.
читав, і так собі читав.
При, дивися, примус до трудового контракту є формою рабства.
Читав.
Ну так.
Примус до трудового контракту. А за, дивися, трудові відносини регулюються законодавством про працю і має туди відношення примус до трудового контракту є формою.
Це є примус до цивільно-правових відносин. Так. Ну. Ну, то, то коли тебе заставляють піти на роботу,
Секунду. Да. Тобто, а, але, але то, щоб ви поняли, це є, оце ви знаєте, що це?
Цивільно-правових відносин, так?
Це є вирок, який не оспорений ніким. Це є, а, да, Зінківський.
то є Зіньківський?
А якщо він не оспорений, що він оказав?
Так.
Він є законом.
Він має все, так, він, він, він вступив в це.
Він є законом. Оце все, що це є формою рабства, дивись, да.
Там ж ніхто ні, ні апеляції не подав, ні нічого.
Тобто форма рабства це є закон. Якщо примус йде до, до, до цивільно-правових відносин з фірмою З С У, це є по, по тому.
Примус до цивільно-правових відносин, правильно. Так.
А вони, фірми, мають соблюдати. Якщо вони не соблюдають, навіть вплоть до президента і вищих інстанцій, що вони по, згідно, якщо вони соблюдають вироки, бо їхня корпорація має соблюдати то, що вони підписали з корпорацією, а той суддя, працівник їхньої організації, це є хто він, вони мають йому відчитатися і соблюдати. А якщо вони нарушили, типа, і не оспорили, хто вони? Роботяги, роботяги злочинці, які нарушили е, рішення свого цього, ну, якби, ну, судді.
Злочинці.
Свої, свої, свої інстанції, скажімо так.
Свого судді, своєї судді, да.
Свої, вони порушили свої ж закони, які вони там самі сочиняють.
Які вони самі написали.
Да.
Так.
Які ж саме написали, тому кожному, даже хоч зеленому, кидаєш на стіл і кажеш, чуєш ти, роботяга, тебе наняли, щоб ти землі чужі продавав, а яке ти відношення маєш до землі України, де, республіки, да, і ти набрав кредити, от віддавай свої кредити, бо тому що тут пише, що ви фірма, тут є, де є корпора...
Якщо ти найманий працівник є.
не, де є Кабінет міністрів, фірма, прочі.
Є, є, є.
Тобто їхні закони це є художні твори. І вони не написали це. От. Не написали, не написали.
Я знаю, де я. Зараз чекай.
Ну, виключи секунду, ладно, ну що секунду, секунду.
Вот.
Ні, твори не тут, твори
Вот, читай, во, во.
Ми
отут. Вот.
Вот, тут, тут про твори.
Дивіться, да, художні твори. Якщо таким чином можна е, зробити висновок, що так, так звані закони України та укази президента, е, в тому числі закони України про мобілізаційну підготовку, міль- мобілізацію, закон України про затвердження указу президента України, проведення воєнного стану е, Укр- в Україні, указ, е, указ президента про введення воєнного стану в Україні, указ е, президента України про використання Збройних сил України і, е, так, і інших військових формувань, які легітимізують, ви- е, легітимізують виглядом законів, є авторським, да, є авторськими правами і авторськими творами, тобто
Та-та-та-та. Як легімітизуються під виглядом законів, то я вже на пам'ять знаю. Їх
Творами, так.
не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом, є офертами від суб'єкта, що надає послуги з державного управління.
народу.
Ці нормативні акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легальними е, діючими законодавством. Тобто, хто хаває, хай хаває, хто в їхній корпорації. А якщо тут люди об'явилися, дивися, послухай, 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 послухай.
Тож в нас же ж офертно-договірні відносини.
Оце все, якщо не заперечено ними, а й сказав їхній, то значить е, зна, за- законної сили, і значить то, що робив директор фірми «Україна», корпорації, хто він?
Ні. Так. Значить, набрало силу закону.
Злочинець, який просто нарушує нака- е, укази, і от тут зараз. Відтак застосуп- е, заступник міністра закордонних справ України, постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй та е, на засіданні Рабзас, е, Радбез ООН висловився щодо міжнародної правосуб'єктності Союзу Р С С Р з точки е, зрения международного права гео- е, геополитическої преобразования девяносто первого года, тысяча девятьсот девяносто первого года не привели к ис- исчезновению С Р С С Р как субъекта международного права.
Преобразування.
Господарство С С С Р не при- э, господарство, э, господарство С Р С Р не прекратило, а продовжило свою международну правосуб'єктність. А також е, на- нагадав, що статтю двадцять третю Уставу ООН проголошує, що постійним членом Радбез е, являється Союз Р С С Р, а не Російська Федерація. На Анал- та аналогія з У Р С Р і Україною очевидна.
То, то сказав Кислиця, так.
Але Кислиця Кислицею, то він там говорив, а це суддя сказав, і чомусь наша шановна типу Верховна Рада і Кабінет міністрів і всі прочі не, за, не заперечили.
А вони не можуть то запе- заперечити.
Тобто, що означає, що якщо на нашій землі, які ми родилися, якісь об'явилися типу Зеленські президенти там чи остальні, а вони не оспорили рішення судді, тобто для них рішення судді – це указ. То хто вони? Просто роботяги. Тому ті, хто йому давав кредит, типу, можуть свобідно собі йти і <laughs> з нього питати, а з народу вони не
Бо ти з нього і питайте.
Так.
запитають. Ну, типу того. Тому вони, а він продавав морське право, по морському праву шельф.
Тому, а він не оспорив.
Ну, то бумажки, вони собі на бумажках то намалювали.
Да. І тут.
Ну, а про, про Кабінет міністрів.
Юридична особа з державною назвою Кабінет міністрів України та кодом Є Р Д Р П У зареєстрований в іноземній ре- е, в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії Дан Бракстер як суб'єкт підприємницької
Там тут так.
Ну.
діяльності з при- є присвоєнням ДАНС номеру номер такий-то.
Там всі.
Ну і пішло.
Є номер, який можна перевірити, чи то фейк, чи не
І номер перевірити. Це,
Наша сільська рада
фейк.
це, да,
теж там.
Та я знаю, та то всі, то вони всі приватного права.
і дивіться, це ми зараз хочемо виложити це, щоб ви просто розуміли, виставити, <clears throat> що іменно хто прийде і скаже, ваш президент набирав, от ваш президент чи президент, той хай віддає е, то, що він набрав.
Просто фірми.
А те, як е, Україна зареєстрована типу, на морському шельфі, і він набрав під морський шельф, ну його хай питають. А нашу землю, типу, ніхто не...
Континентальний шельф, так.
А? А з нашу землю просто згідно навіть того, бо вони не заперечили, це ж в їхній організації працює суддя.
Яка справа номер, хай бачить.
Він сказав, вони согласили з ним. Тому вони незаконно видали.
Хоч би то від, відпечатати.
Та є,
Да. Да, ми вам передамо і це.
Я те,
звісно.
Тому...
Та то ном- по номеру справи, воно на,
типу,
Да, номер, да.
на контролі є.
ну тут же готове.
Номер справи ти витяг береш і все.
<laughs> Зараз
Та то просто на файлі чик запустив принтер.
Да. Ні, та то потім зробите. Ми озвучуємо про те, щоб озвучено було і з- е, потім. Да. Що є така ситуація, яку вони ж самі в своїй компанії не оспорили, створили ситуацію.
Створили, так.